Треба всім нам привітатись. Добрий день! Дружньо весело сказати «Добрий день!» Вліво, вправо повернемось, туди-сюди посміхнемось. Добрий, добрий, добрий день! Дітки, сьогодні я хочу поговорити з вами про доброту. Доброта – це слово із сонечком схоже. Воно зігріває, огортає теплом душі живої істоти, робить життя ясним, світлим і радісним. Особливо людської доброти потребують наші друзі, тварини, яких ми приручили вдома або дружимо з ними в природі. Ось дивіться, скільки їх у нас. Це котик, песик, білка, мишка, зайчик чи голуб. Нам необхідно не лише милуватися ними, гратися, відпочивати з ними, а й доглядати їх, годувати, поїти, мити, чесати, водити на прогулянку, лікувати, жалітись, поводитись обережно і ніжно. Тоді засяють очі тварини яскравим вогником до вас. Радісно замахає воно хвостиком, притулиться до вас, лизне язичком і дасть лапку. А зараз, дітки, давайте послухаємо пісеньку, яка називається «У світі доброти».
А день із ночі вироста, підстава є для цього проста. Добро, як краплі дощу, прозоріша скла, та не народиться від зла. Добро, як день новий прийде, і все навколо оживе. І розквітає земля, і волошки в полях дарують радість в небесах. Добрі промінці сонця, добрі промінці літа, добрі промінці в серці маємо і я, і ти. Добрі промінці дітям, добрі промінці світять, добрі промінці у світі стільки буде доброти. Добро співає про любов, і казка оживає знов. А серце тук-тук, годинник тік, так, і завжди буде в світі так.
А зараз, дітки, давайте ми запалимо добро разом.
Підкажіть, кого спитати, зірку як свою дістати, чим таким себе зайняти, щоб життя вдалося нам. Справжня зірка в серці твому, тільки не зважай на втому, скромністю і добротою запалити можеш сам. Запапали добром, запапали добром, друзям посміхнися, щастям поділися. Запапали добром, запапали добром, друзям посміхнися, щастям поділися. Ідеальний час не кожен, помилятися теж можем, якщо лінь не переможем, до вершини не дійдем, істину життя шукаєм, як захочем, то знайдем, бо усі ми добре знаєм, що посієм, те й пожнем. Запапали добром, запапали добром, друзям посміхнися, щастям поділися. Запапали добром, запапали добром, друзям посміхнися, щастям поділися.
Живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай. Хай оживає істина стара. Людина починається з добра.
Дітки, а наше музичне заняття завершується. Дякую за увагу!